Я малюю для бабусі Каті подарунок, бо в неї сьогодні день народження.
Думайте про добре, посміхайтесь, будьте веселі та бадьорі. Щастя, миру, добра та злагоди. Ми – діти України. Хай чуються лише слова любові. Ти в моєму серці. Хай володіють серцем сильні почуття любові, дружби, доброти та співчуття. Нехай мрії збуваються. Добра, світла, миру. Не падай духом, тримайся, все буде добре. Скоро все налагодиться. Миру тобі.
Дня ви мене спитаєте.
Ми вас чекаємо. Слава Україні! Я бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви добре жили. Святослав з Києва. Ти в моєму серці. Думайте про добре, посміхайтесь, будьте веселі та бадьорі.